Як з цим працювати через методи ем, творчі, це вже в таких більш закритих форматах ми сьогодні будемо розбиратися. Це така інформація для доступу, е, теорія. Далі, що сьогодні ще актуально? Сьогодні дуже важливо, знову ж таки, весь лютий важливо триматися подалі від якихось інтриг, пліток і всього такого, тому що у всього є ціна. Коли ви е, в, приймаєте участь в чомусь такому деструктивному, то е, на цьому місці могло б бути те, що несе сакральні знання, глибокі знання, які доступні не кожному. І оцей, ну, оцей час, оця енергія, оця життєва енергія, коли ви обговорюєте по десятому кругу якусь там сусідку там, чи якісь події, які, ну, воно вам треба, то пам'ятайте, що ви за це яку ціну платите. Ви платите за цю ціну те, що стосується вас, що могло б примножити ваше благополуччя, що могло б допомогти реалізувати ваші цілі і зробити вас ще більш щасливою людиною. Пам'ятайте про це весь лютий. Про що ви говорите, в чому ви приймаєте участь. Наприклад, от в лютому я пішла там підвищувати свою кваліфікацію, там певні знання, які, які відносяться саме до сакральних знань. Далі, також можливо, ну це на протязі всього двадцять п'ятого року, це про те, що ви знаход... ви, у вас є якийсь запит, ви не можете отримати відповідь зовні, а до того, поки ви не знайдете цю відповідь в себе, всередині. Ви зрозумієте, ви, можливо, проаналізуєте, можливо, інтуїтивно, можливо, ще якимось чином, методом, знаєте, спроб <laughs> і помилок, але ви знайдете відповідь, яка вам потрібна для вас. І це для того, щоб ви, знаєте, ми приходимо в цей світ для того, щоб зцілити свої частинки душі. Тобто у нас є якийсь запит, нам його потрібно пропрацювати, подумати, проговорити, подіяти, зрозуміти результат, побачити цей результат, отримати. І все, ми виконали те призначення, заради якого ми народились. Але а, тут ще є продовження. А, цей свій шлях, якщо ви захочете, звісно, ви можете поділитися, це буде зовсім уже інший рівень, поділитися, як ви пройшли цей шлях, а, і це допоможе іншим людям. Якраз а, сьогодні така сумарна енергія, а, в принципі, вона діє весь двадцять другий рік, це коли ми завершуємо якийсь цикл і починаємо якийсь цикл. Тобто тримайте фокус на тому, що ви завершуєте весь двадцять п'ятий рік, які попередні якісь там програми, події. А, і